Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Школа – це місце, де ми зустріли своїх перших друзів, уперше закохались, здобули перші перемоги.
Шкільні роки – це найкращий час у житті. Це час, коли ми безтурботні, віримо в дива, мріємо про майбутнє.
Свято останнього дзвоника – це день, коли ми прощаємося зі своїм дитинством і стаємо дорослими.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Любі наші хлопчики і дівчатка, сьогодні ви прощаєтесь зі школою і вступаєте в доросле життя. Бажаю, щоб яскраві спогади зігрівали серця, а майбутнє приваблювало великими можливостями. Вірте в себе, у свої сили і мрії. Нехай збудеться все задумане, плани реалізуються, на горизонті з'являться перемоги й тріумфи. Будьте активними, життєрадісними й сильними для досягнення своїх цілей. Світлої вам дороги та підкорення всіх життєвих вершин, дорогі випускники!
Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість учителям і батькам.
На останній ваш урок прозвенить шумний дзвінок. Вам бажає перший клас у добрий путь, у добрий час.
Хай же вам щастить усюди, хай же шанують люди, хай вас доля береже, хай вас янгол береже.
Сьогодні для нас пролунає останній шкільний дзвінок. Сьогодні, можливо, як ніколи ми відчуємо, що школа – наш рідний дім. Адже ми тут виросли, подорослішали.
Сьогодні, у травневому подиху весни, школа сумує, прощаючись із нами. Послухаймо востаннє звучання дзвінка і збережімо у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в рутім яті, у піснях і на добро усіх благословила.
А ми, нащадки, діти всі її, з її піснями йдемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.
Україно, наша нескорена державо, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу. Ми підставимо плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно.
Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба. Дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Дзвени нам, дзвонику, дзвени нам, друже милий, стели дорогу в неповторний світ. Прощай же, школа рідна, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
І вмить прощальну, але красиву, готовий у нас сюрприз на додачу. Ми випускаємо кульки щасливі, щоб здійснились наші мрії дитячі.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, і під тривог за картами.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, прийміть мої щирі вітання із закінченням чергового навчального року. Нехай ніжною мелодією останнього дзвоника прийде відмінний настрій і відчуття майбутнього теплого, радісного, променистого, позитивного і найкращого літа. Нехай якнайшвидше небо над нашою країною стане мирним. Віримо у світле майбутнє.